Вітаю у житловому комплексі HydroPark DeLuxe. Наші клієнти часто замовляють дизайнерський ремонт. Тому у HydroPark DeLuxe квартира вже з базовим ремонтом. Одна із важливих опцій наповнення – це якісна стяжка. І сьогодні ми поговоримо про неї.
Компанія «Стяжка ІФ» є партнером будівельної компанії «Вертикаль» та виконує роботи з укладання напівсухої стяжки на об'єкті «HydroPark DeLuxe». Зимова пора не перешкода для залиття стяжки, звичайно, якщо дотримуватись технологій.
За технологією, укладання напівсухої стяжки можливе при температурі повітря не нижче мінус десять градусів та з правильним дотриманням технічних норм. Ми виділили три основних правила та зараз розповімо про них детальніше.
Перше правило – використовуємо антиморозну добавку бренду PlastBud. Даний пластифікатор при взаємодії з цементом виділяє додаткове тепло. Також він прискорює застигання стяжки.
Друге – це правильна підготовка приміщення. При укладанні напівсухої стяжки температура повітря в квартирі повинна бути не менше, ніж плюс три градуси та підтримуватись протягом десяти днів. При потребі фахівці Стяжка ІФ проводять обігрів приміщення тепловими пушками. Також важливо щільно закрити отвори, з яких може потрапляти холодне повітря в об'єкт.
І третє важливе значення має матеріал, який ми використовуємо. Пісок повинен бути рівномірної консистенції без замерзлих грудок. В іншому випадку грудки потраплять в розчин і з часом почнуть танути. В тих місцях стяжка почне просідати та тріскати. Щоб цього уникнути, варто обрати професіоналів.
Преміальне житло – це HydroPark DeLuxe.
Преміальна стяжка – це стяжка ІФ.
Дозвольте собі життя в стилі преміум.